Чернігівський фотомаестро. Так у народі називають Віктора Кошмала. Чоловік, який навіть під час інтерв'ю не випускає камеру з рук, уже давно полюбився містянам. Складно назвати, кого або що не зафіксував фотограф, адже його фотоархів найбільший в області.
Я йду по місту з фотоапаратом, з камерою, да, я її не ховаю. І якщо я бачу якийсь цікавий сюжет, то я його знімаю просто.
Складно перерахувати всі регалії пана Віктора. 44 роки на творчому поприщі дали свої рясні плоди. Він викладач, фотограф, митець, журналіст, член кількох всеукраїнських спілок. Та недавно творче надбання чернігівського маестро поповнило ще одним досягненням – успішною співпрацею з польськими колегами і випуском спільного фотокалендаря.
Володимир Бойко мені запропонував, а так як він зв'язаний от з польськими друзями, от, то він мені запропонував зробити виставку робіт іменно про Батурин. Оця от виставка про Батурин була в Польщі. От, демонструвалася там все. А потім мені, як то кажуть, Володя запропонував, каже, що ось вони хочуть, вони кожного року випускають календарі, роблять такі гарні. Ось, і запропонував прийняти участь. Коли я отримав календар <laughs> і почав листати, ну, я був, як то кажуть, да, зроблений на високому професійному рівні.
Професіоналізм у вибраній справі – одне з основних правил Віктора Кошмала. Підтвердженням цього є чимала кількість вдячних клієнтів, які навіть через кілька років дякують маестро за його роботи.
За весь час, творчий час, багато всього приходилось знімати, і весілля, і випускні альбоми робити, і все. І от коли тобі років через 15 тебе зустрічають і кажуть: "Віктор Миколайович, ви так гарно альбом нам зробили, дякуємо вам". То от тоді ну, почуваєш, що ти життя не даром проживаєш, що все-таки от люди пам'ятають те добро, от, з яким ти, як то кажуть, творив це.
Пам'ять про активну творчу роботу Віктора Кошмала зберігається і в музеї фототехніки «Кенон».
Фотоапарат Canon 50. Ось, ну щось у його там, як то кажуть, полетіло чи що, несправний став. І я поїхав у Київ, ось, заходжу, здаю те саме майстрам на перевірку, все, і десь хвилин через 10 виходять і кажуть: "Шановний, ви знаєте, каже, ваш фотоапарат нас дуже, як то кажуть, вразив". Кажу: "А чого?" "Ваш затвор відпрацював 7,5 тисячі ну, зрабатування, да? Каже, у нас такого ще не було. Ми вам пропонуємо зараз цей затвор забрати в музей, ось, а вам безкоштовно зараз поставимо новий".
Зараз пан Віктор продовжує працювати з цим фотоапаратом, бере його на виїзні зйомки. Ба більше, славнозвісним Canon 50 фотографує його внук, створюючи переможні конкурсні фото. У своїй роботі чернігівський маестро строго дотримується правила, яке гарантує йому вдалі кадри та повагу людей.
Робіть свою роботу так, щоб при зустрічі вам люди казали дякую, а не плювали вслід і переходили на другу сторону дороги. Оце таке кредо.